Свято наближалося, а автівки вигідні куплялися. Саме так пройшов грудень в Grand Car. Яскраво, з крутими автівками, які ми по традиції зібрали в один топ грудня. Ми зараз вам все покажемо, а ви подивитесь, що можна було вихватити в період передноворічної вигоди. Починаємо. І перший представник топ грудня зараз розвіє міф про авто зі США. Отже, міф ось такий: в Америці немає дизелів. А ось і ні. Вашій увазі B M W X п'ять дизельний шістнадцятого року. Під капотом трилітровий двигун, повний привід X-Drive, коротше, все як потрібно. По пошкодженням тут мінімальний удар по передній частині, вся безпека ціла. По комплектації чорна шкіра в салоні, електропривід, пам'ять, підігрів, панорама. Клімат чотирьохзонний, проекція, підігрів керма і адаптивні ксенонові фари. Автівка заряджена, а забрали ми цей трилітровий дизельний бумер за дев'ять тисяч сімсот доларів. Ну, як вам такий початок? Рухаємось далі. А це у нас Mitsubishi Outlander в комплектації S E двадцятого року. По мануалу два і чотири літра двигун, сімдесят вісім тисяч миль пробігу і передній привід. З цікавого, авто з мінімальними пошкодженнями, тільки вм'ятинки, візуально повністю ціле. Також тут є пакет функцій Limited, і що це нам дає? Система попередження про сліпі зони з функцією допомоги про зміні смуги руху та функцією попередження про перехресний рух позаду, люк з електроприводом, чорна стеля, електропривод бокових дзеркал та багато іншого. І найголовніше, його ціна на аукціоні була три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Ну а далі класика в будь-якому нашому топі. І це джип Cherokee в комплектації Limited дев'ятнадцятого року. Ідеальний двигун три і два літра під капотом, повний привід, сімдесят тисяч миль пробігу. Пошкодження в цього варіанту прийшлись по передній частині авто, пошкодження виключно навісних елементів. Це максимальна комплектація. Тут у нас утримання в смузі руху, шкіряний салон, підігрів сидінь та керма, камера заднього виду, декілька режимів їзди і так далі. Авто з аукціону ми викупили за три тисячі шістсот доларів. Такий Cherokee – це крутий варіант практичного та всюдихідного автомобіля. Бестселер нашої компанії знову в топі. І це Audi к'ю п'ять рестайлінг вісімнадцятого року. І все як потрібно. Повний привід і два літра. По пошкодженням в нас передня частина, проте вона була продефектована ще на аукціоні, а це величезний плюс. Вишневий колір кузова, чорна шкіра в салоні, підігрів і передніх, і задніх сидінь, панорама, вставки з дерева, круїз і двохзонний клімат. Про к'ю п'ять говорити багато не потрібно. Це авто вже завоювало серця багатьох і продовжує це робити. І, до речі, забрали ми цю красуню з аукціону за п'ять тисяч шістсот доларів. Ну а тут в топ грудня залітає легенда, і це B M W п'ятірка сімнадцятого року. Це Gran Turismo, три літра, повний привід, п'ятдесят чотири тисячі миль пробігу.
Це пушка, тут пошкодження по передній частині, але незначні. Авто було продефектовано. Комплектація нереальна. Коротше, перераховую. Панорама, підігріви всіх сидінь і керма, ембієнт підсвітка по салону, дзеркала заднього виду з затемненням, адаптивні фари, парктроніки по колу, валики під коліна, старт-стоп, безключовий, а саме авто видає триста кінських сил. Цю красуню було забрано з аукціону за шість тисяч п'ятсот доларів. І такий баварець точно вартий вашої уваги. В грудні ми купляли не тільки німців. Ось, наприклад, Infiniti к'ю ікс п'ятдесят двадцятого року в комплектації Pure. два літра під капотом, передній привід, пробіг всього-навсього тридцять сім тисяч миль. Автівка з мінімальним пошкодженням по дверям, має шикарну комплектацію, подушки безпеки цілі. Має дистроніки, парктроніки по колу, чорну шкіру в салоні, електропривід, пам'ять сидінь, клімат, два екрана. Це преміальний фінік і цим все сказано. А ми ще його дуже вигідно забрали за сім тисяч чотириста доларів. Ще ж не було електрокарів, тому виправляємо. Зустрічайте куплену в грудні Tesla Model Y Long Range на задньому приводі. Це Tesla найсвіжіша двадцять четвертого року. Пробіг у нього всього тисяча триста миль. Це як з Буковеля в Київ та назад. Це чистий двадцять четвертий рік, вона зійшла з конвеєра в серпні, а купили її в салоні в жовтні. Пошкодження тут мінімальне по передній частині, ще й продефектована. І найголовніше, що завдяки новорічній вигоді ми вихопили її за чотирнадцять тисяч триста доларів. Це шикарна ціна. Думали, на цьому все? Ні. У нас ще є ексклюзив, і це буде Ford Escape двадцять четвертого року. В комплектації ес ті Line, щоб ви собі розуміли, такого року в такій комплектації автівок на нашій вторичці просто немає. Пошкодження тут в ліву передню частину авто, незначне та невелике вм'ятини по колу. Тут один і п'ять літра двигун, передній привід і всього якихось мізерних півтори тисячі миль пробігу. Ідеал. По комплектації великий екран мультимедіа, клімат, великий люк, старт-стоп, віртуальна приборка, коротше, шик. І забрали ми цю автівку на аукціоні за п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. І це двадцять четвертий рік. А також Tesla Model Y Long Range Dual Motor двадцять першого року на повному приводі. Пошкодження мінімальні, тільки вм'ятини спереду та ззаду. Чорна шкіра, дерево, великий фірмовий екран. Все як потрібно. вісімдесят дві тисячі миль пробігу. А ціна на цю Model Y двадцять першого року вісім тисяч сто п'ятдесят доларів з аукціону. Оце, я розумію, був крутезний грудень, але у січні ви досі можете собі придбати авто за найвигіднішою ціною за рік. І якщо ви хочете, щоб ваша автівка потрапила в наступний топ місяця, раджу вам не зволікати і швидше переходити за посиланням на наш сайт-каталог під цим відео. Це була компанія Grand Car. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Па-па!